Останній преміальний івент року вже позаду. Це було дійсно дуже зіркове шоу, де відбулася ідеальна ілюстрація сучасного WWE. А детальніше зараз будемо розбирати все по порядку. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні у нас огляд на SurvivorSeries: WarGames 2025. Буде цікаво. Поїхали! Почалося все з жіночих воєнних ігор. Стартувати довірили Шарлотті Флер і Асті, двом найстаршим реслеркам своїх команд. Їхня п'ятихвилинка була досить стандартною, без якихось надприродних речей. А далі вже вийшла Іо Скай з кришкою від сміттєвого баку, яку вона використала досить жорстко для метеори в кут рингу. Іо в принципі не жаліла свою колишню подругу, особливо між рингами на сталевій поверхні. Це своїм виходом виправила Бекі Лінч з кендостіком у руках. Скай отримала по повній, допоки Шарлотта не повернулася в бій, і вони з Бекі наче згадали старі добрі часи та показали напружений бій. Ірландка почала домінувати, і на допомогу вже поспішає Алекса Бліс, і їй вдається виправити ситуацію на свою користь. Настала черга Кайрі Сейн, яка принесла ланцюг і використовувала його як кастет, а потім вже ним зв'язали усіх трьох суперниць, і японки летіли в них з обох ніг. Виходить AJ Лі, якій Лінч намагалася перекрити вхід, але вона залізла через верх. Пройшовши Kabuki Warriors, Лі нарешті дісталася до ірландки, хоча далі знову пішла масова бійка, яку стабілізувала Ная Джекс і розкидала всіх суперниць по черзі, причому досить неприємно. Настав час виходу Рії Ріплі, яка принесла з собою сміттєвий бак і пачку палиць кендо, що дало їй ще більшу перевагу на старті. Вона також об'єдналася з Іо для надшвидкісної атаки на Кайрі. Леш Ледженд виходить останньою, і матч офіційно стартував. Дебют для неї у воєнних іграх вийшов успішним, адже вона з легкістю розкидала Алексу і Шарлотту та проти Ріплі боролася на рівних. Невдовзі у нас пішла ціла серія фінішерів, де все було максимально близько до завершення. І тут так вийшло, наче Рія залишилася сама проти п'яти, однак в потрібний момент Флер її вчасно витягла з-під синього туману, який отримала Леш. Далі вони удвох розбили інших суперниць, і настав час споту Скай зі сміттєвим баком. Senton Bomb з вершини клітки виглядав дуже видовищно. Тепер Лінч залишилася одна проти чотирьох, і втекти вона не встигла, а отримала удар від Бліс, Riptide від Ріплі і Чорну вдову від AJ, яка принесла перемогу хорошим дівчатам. Опенер вийшов непоганим, хоча для WarGames це слабко. Якось занадто сіро для такого типу матчу. З вау моментів лише стрибок Іо Скай, а все інше просто прикольно. Оцінити хотів би цей матч у 3,5 зірки.
Другим відбувся матч за інтерконтинентальне чемпіонство, де Джон Сіна захищав титул від Домініка Містеріо. Рівний початок швидко змінився на бік претендента, оскільки йому допомагали Ракель і Роксана. Це дало нам кілька хвилин максимально нудної домінації Містеріо, яка змінилася камбеком Сіни, та в рингсайді все повернулося знову в бік мексиканця. Реслери обійшли ринг, а точніше два, де Домінік з барикади стрибнув хураканраною, але чи то не докрутив, чи то Джон перевів на пауербомбу, та довелося кликати медиків. Допоки проходило обстеження, на Сіну напали дівчата судного дня, а Містеріо швидко піднявся і, як ні в чому не бувало, провів 6-1-9 і Frog Splash. Проте рефері навіть не став рахувати утримання, а накричав на Дома через хитрощі, а згодом і вигнав Родрігес і Перес з рингсайду. Це дало новий прилив сил чемпіону, і діло дійшло до STF, та Домінік дотягнувся до канатів і знову знайшов спосіб схитрувати, розстібнувши взуття. Ще одна серія 6-1-9 і сплеша не принесла результату. Джон майже відразу відповів Attitude Adjustment, однак також неуспішно. Наступні атаки Сіни спричинили referee bump, після якого прийшли Бауер і Макдона, та чемпіон із ними впорався подвійним AA. Домінік у цей час взяв титул, Джон ухилився і провів ще один Attitude Adjustment, та замість іншого рефері прийшла Лів Морган, яка спочатку дала ляпаса Містеріо і навіть застрибнула на Сіну. Та це все був обман, бо Лів вдарила легенду між ніг, 6-1-9, поясом по обличчю, і Frog Splash став завершальним. Домінік Містеріо знову інтерконтинентальний чемпіон, та ще й з поверненням Лів Морган. Публіка провела Сіну за лаштунки оплесками, а цей матч я назву дуже яскравим на події. І в принципі результат мене порадував. Гарний поєдинок, оцінка якому 4 Дімона з 5. Далі ми побачили матч між Нікі Беллою і Стефані Вакер за чемпіонство світу серед жінок. Белла моментально накинулася на чемпіонку, але вже за 30 секунд ситуація змінилася на 180, і вже удари Вакер летіли досить так емоційно. Згодом все заспокоїлося, особливо коли претендентка домінувала. Цей час був дуже нудним, та й камбек Стефані не неймовірний. От в кінці пішло цікаво, адже обидві вижили після фінішерів одна одної, а от в рингсайді на коментаторському столі творилася магія. А потім Вакер ще й на ринзі доробила Devil's Kiss, і штопор вкотре приносить їй перемогу. Результат очікуваний, якість поєдинку також, на жаль, не сильно порадувала. Такий достатньо середнячковий матч, який тягне десь на 2.75 плюс-мінус. І в головній події в нас чоловічі воєнні ігри, які розпочали CM Punk і Брон Брейкер. Перші хвилини Брону вдавалося пересилювати чемпіона, але в якийсь момент Панк чудово підловив його на швидкості. Та 5 хвилин минуло, і вийшов Дру Макінтайр. Панка в цей період стало дуже шкода, оскільки вони майже всі 3 хвилини просто знищували світового чемпіона, в тому числі клеймором.
Рятувати CM Панка біжить Коді Роудс, і йому доведеться перелізати клітку через гору, бо Дру тримав вхідні двері. Коді стрибнув прямо з верхівки і почав роздавати усім, в тому числі і Панку прилетіло. Трошки вони посперечалися, але на диво далі продовжили злагоджено працювати в команді, допоки не вийшов Логан Пол і не приніс два стільці. Їх не часто в цей час використовували, але світові чемпіони і без цього отримували по повній програмі. Джиммі Усо біжить наступним у клітку і бере з собою стіл. Він непогано починає, але швидко отримує клеймор, і далі ситуація потроху зрівнялася. Четвертим зі своєї команди виходить Бронсон Рід з трьома поспіль цунамі усім суперникам. Джей зрівнює положення, коли вони з братом проводять superkick party. Він вирішує трохи покуражитися і заліз на клітку для традиційного yeet. Але несподівано це перериває вихід Брока Леснера. Він повністю самотужки роздає усім чотирьом суперникам суплекси, F5 і удари стільцем. Його зупиняє лише Роман Рейнс, і то Леснер сам вийшов з клітки, щоб побитися в рингсайді. Коли вони повернулися, офіційно воєнні ігри розпочалися. Тут, нарешті, спільними зусиллями Брока зупинили, а от Логан Пол з кастетом змусив фейсів понервувати, та гарпун Рейнса настиг його зовсім скоро. Тут вже сам Роман взяв кастет, і так супермен панчі стали значно більш руйнівними. Леснера він загарпунив у стіл, але після цього активізувався Брейкер і роздав усім по гарпуну, крім CM Панка. Той зміг уникнути його і навіть ледь пола не утримав. Однак прийшов невідомий, провів superkick і stomp Панку і пішов. А Брон розігнався на надпотужний гарпун, який приніс перемогу його команді. Несподіваний поворот у нас в завершенні, який, я думаю, відкриється вже зовсім скоро, але дуже сумніваюся, що це був Роллінс, бо настільки очевидно зобразили це і зрештою не показали, що точно має бути реалізовано по-іншому. Та вже після матчу Рейнс, Панк і Коді почали сперечатися на ринзі, і здавалося, наче зараз щось станеться. Проте до діла не дійшло, просто тизер на майбутнє. В загальному ж скажу, що у чоловіків WarGames вийшов значно цікавішим за жіночий, бо тут спотів було більше і розвиток подій також кращий, хоча все одно знову враження, наче чогось не вистачило. Не найкращі воєнні ігри, але 4.25 я б сміливо ставив. І в цій частині в нас підбиття підсумків. В цілому, це шоу видалося непоганим. Без сильних трагедій чи ще якогось негативу, однак рівень явно не втримали і було гірше, ніж у минулі роки. По-перше, бо крутих екстремальних спотів було малувато, а по-друге, не було кліток для реслерів, що трохи вибилося з традицій останніх років і зменшило нам кількість потенційно цікавого контенту. Але я розумію, чому все так. Титульні матчі вийшли на очікуваному рівні, хоча це слово можна використати для всіх результатів, та кінцівка дає над чим задуматися, і майбутнє стає цікавішим. Та зрештою, я чекав чогось більшого, тим більше від стадіонного шоу, а так трохи змішані враження. І зваживши все, хотів би оцінити цей Survivor Series War Games на 6 з 10.
Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Основний ростер з преміальними шоу завершив, а от наступного тижня ще буде NXT і ще через тиждень Saturday Night's Main Event з останнім матчем Джона Сіни. Це ми все також будемо дивитися, а ви поки діліться своїми думками про побачене. Ну і до благодійного збору, будь ласка, доєднуйтеся. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачу, не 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 бачу.